Усім привіт, мої любі! Мені задали тут е, парочку класних питань про полив. І я, хоч я знаю, що в мене є кілька відео про полив, е, але ще пару слів, <laughs> нескінченна тема. Дивіться, е, насправді рослини треба поливати, не тільки орхідеї, всі, тоді, коли це треба саме рослині, коли вона випила, є, в неї є потреба у волозі, і ви маєте її полити. Але ми всі з вами дорослі працюючі люди, ми розуміємо, що а, не кожен з нас може поливати саме тоді, коли треба рослині, і насправді, хоч це і не дуже правильно, але ми з вами виходимо на якийсь графік поливу, побудований на нашому з вами вільному часі, бажанні і досвіді з цими рослинами, так? І я, наприклад, <laughs> ну, не можу я поливати, коли їм треба. Тому я, наприклад, поливаю всіх, в принципі, більш-менш в один день, але оці, наприклад, внизу, так, у яких тільки штучне світло, і панянки, наприклад, шамбургії на вікні, яких смалить сонечко, це зовсім інша історія, і вони по-різному просихають. І панянки тут просихають <laughs> набагато швидше, ніж панянки там. Так як же зробити так, щоб поливати їх одночасно в один день, і щоб ніхто з них не страждав? Так, а для себе я, я не люблю саджати в різні субстрати. І, наприклад, в принципі, як вихід, ви отаким панянкам робите більш вологий субстрат, отаким панянкам робите більш сухий субстрат. Так, але я, наприклад, такий підхід не люблю, бо зима, у нас зима холодна, на підвіконні холодно, то більш вологоємний субстрат може з вами погану штуку зіграти. Тому тут, дивіться, кожен підбирає по-своєму. Що роблю я? А тих, хто в мене росте на вікні, я зазвичай поливаю більш рясно і залишаю їм в літній період, от зараз, да, коли жарко саме мова, водичку, яка залишається в піддончику, і вона, чесно кажучи, буквально за день а випаровується, її там вже не буде. От, але я наливаю набагато більше їм води, я довше стою зі своєю поливалкою над ними, добряче їх проливаю, і коли прям дуже жарке літо, то коли я їх пролила, я знаю, що в мене є вже по досвіду деякі, хто п'ють більше за інших, я до тих горщиків повертаюся, дивлюся в піддон, бачу, що вони все звідти вже витягли, поки я закінчила полив, і я доливаю їм ще порцію. І, знову ж таки, тут період росту, вони активно ростуть, їм потрібно багато вологи, тому я таке можу зробити. Оці паняночки, так як їх не смажить сонце, і вони не використовують додаткову вологу, і немає тієї швидкості випаровування вологи з їх горщика, бо їх не висушує палюче сонечко, а вони поливаються трошки інакше, їм дістається вода в той самий день, але в меншій кількості. Тобто в достатній кількості для них, щоб вони напилися, росли і не страждали, але в меншій, ніж а, оцим от бубочкам. Тобто там в піддонах води, ну от наприкінці, коли я закінчую полив, вже не залишається, тому що все те, що якби витекло в процесі поливу, вже затягнулося назад рослинами. Так? От, плюс, ну, ще є корекція на те, що, наприклад, хтось вже прокинувся і росте, а хтось ще спить. Тому ті, хто активно ростуть, їм там теж трошки рясніший полив буде, <laughs> ніж тим, хто ще спить і йде полив тільки для того, щоб вони не а, морщили свої старі бульби, так? От, тому я підлаштовуюся і коригую це не тільки частотою поливу, але й рясністю поливу. Бо чомусь, коли багато хто розмовляє про полив, забувається саме про рясність поливу і про кількість води, яка потрібна орхідеям, що, а, наприклад, можна зробити пшик-пшик і робити це кожен день. А можна, якщо в тебе немає часу на кожен день, то це добряче пролити, влаштувати таку зливу для них, щоб аж періщило, <laughs> да, багато дати води. І тоді, наприклад, не поливати кожен день, а поливати через день чи раз на три дні. Тобто, знову ж таки, це залежить від того, скільки водички ви дасте, да, скажімо так. От, тому звертайте теж на це увагу. Такий додаток до мого відео про полив. Сподіваюся, вам було корисно і цікаво. А на цьому сьогодні все. Слава Україні і всім пока-пока!